Ну просто феноменальна маленька посадочна. Здавалося б, звичайний шовковий купольник. Чому в комплекті цілих чотири кросовера? Невже сюди D L S поклали новенькі грилі? А тепер давайте зробимо заміри та все це перевіримо. R C S шість крапка двадцять п'ять вже тут.
Had no need to fight tonight, tonight.
Вітаємо всіх любителів гучного та якісного. Сьогодні у нас на огляді гаряча новинка із Швеції. Компонентна акустика D L S Reference R C S шість крапка двадцять п'ять. Ось так одразу, без жодної інтриги. Бренд D L S давно асоціюється із якісним та чистим звуком, а поява кожної нової моделі лінійки Reference – це справжня подія. Особливо в середньобюджетному сегменті, де конкуренція надзвичайно висока. Ми детально розберемо її конструкцію, проведемо власні заміри та з'ясуємо, чи дійсно R C S шість крапка двадцять п'ять варта вашої уваги. Приготуйтесь до чесного та захоплюючого занурення у світ якісного звуку. Перед тим, як перейдемо до найцікавішого замірів та порівняння, варто детально поглянути на те, що приховано всередині. Адже саме конструктивні особливості та інженерні рішення роблять акустику унікальною. D L S завжди вміла дивувати увагою до дрібниць, і R C S шість двадцять п'ять не виняток. Наше знайомство, звісно, починається з пакування. І тут шведи, як завжди, на висоті. Чорна упаковка оформлена в інженерному стилі. Чіткі технічні креслення та розміри всіх компонентів. Мабуть, D L S хотіли похизуватись фішками акустики ще до відкриття коробки. Всередині все просто, знайомо та зрозуміло. Інструкція, мідбаси, твітера, роздільні кросовери та захисні сітки. Ціна акустики складає сім тисяч чотириста дев'яносто гривень або сто сімдесят дев'ять баксів. Що при першому погляді викликає справжній захват і за що інсталятори скажуть велике дякую, це феноменальна мала посадочна глибина, яка тут становить всього сорок один міліметр.
Тут D L S перевершили самі себе. Для порівняння, навіть попередня дуже компактна модель Reference R C S шість крапка два i мала сорок п'ять міліметрів глибини. На ринку, де більшість шість з половиною дюймових мідбасів вимагають шістдесят-сімдесят міліметрів для встановлення, сорок один. Цифра дійсно вражаюча. Це повністю розв'язує руки. Тепер акустику можна без проблем вбудувати практично будь-які двері, навіть у найскладніших та найкомпактніших автомобілів. Але компактність не означає економію на якості. Навпаки, тут мідбас отримав литу алюмінієву корзину. Це вам не штампований метал. Така конструкція гарантує максимальну жорсткість, виключаючи паразитні резонанси та вібрації, які могли б погіршити чіткість басу. А в поєднанні з дифузором із склотканини ми отримуємо ідеальний баланс. Склотканина легка, швидка і дуже жорстка. Динамік має вшиті в центруючу шайбу підводящі дроти та термінал із лопаточними та прижимними клемами. Обумовлена така конструкція підключенням кросоверів, але про них трохи пізніше. І нарешті, фішка, яка робить цю систему компактною, але потужною, це гібридна магнітна система, що поєднує феритовий та неодимовий магніти. Неодим, як відомо, має величезну потужність при мінімальних розмірах. Використання цієї комбінації дозволило інженерам D L S зберегти необхідний магнітний потік для контролю дифузора, але при цьому радикально зменшити габарити всієї системи. Саме цей козир і дозволив досягнути глибини у сорок один міліметр без втрати динамічних характеристик. Щодо них маємо наступну заявку. Номінальна потужність становить сто ват ер ем ес. Серйозна цифра, яка дозволить динамікам працювати із якісним зовнішнім підсилювачем. При цьому діапазон вражає від п'ятдесяти трьох до двадцяти семи тисяч герц, опір чотири оми та чутливість комплекту вісімдесят дев'ять децибел. Але довіряй та перевіряй, і от що наміряли ми. Резонансна частота шістдесят три цілих двадцять п'ять сотих, що одразу дає надію на хорошу мідбасову частину. А добротність нуль цілих вісімдесят чотири сотих. Динамік ідеально підійде для використання у дверках авто. Маса рухомої системи тринадцять цілих шість сотих грама, а чутливість ідеально повторює заявку у вісімдесят сім цілих двадцять одну соту децибела за системою один ват на метр. У низькочастотному діапазоні від ста до шістдесяти трьох герц динамік забезпечує контрольований спад, що вказує на швидкий і панчовий бас.
Середньочастотний діапазон від ста п'ятдесяти до приблизно двох з половиною тисяч герц є надзвичайно рівним і стабільним. Це сильна сторона динаміка, що забезпечить високу чіткість та натуральність відтворення вокалу та основних музичних інструментів. Усі лінії майже ідентичні до двох з половиною тисяч герц, а отже тембральний баланс буде зберігатись навіть при відхиленні від осі динаміка, а це нам точно знадобиться. І якраз на двох з половиною кілогерцах починається різкий підйом, який досягає піку біля трьох з половиною — чотирьох кілогерц. Та із спадом динамік легко дістається заявки у п'ять кілогерц. А ось картина із кросовером. Енергія від піку у три кілогерци додасть відчуття повітря та детальності. І саме з ним чудово працює кросовер. Це фільтр ейч пі еф дванадцять децибел на октаву з частотою зрізу чотири кілогерци. Якщо звернути увагу на графік під кутом, цей пік значно згладжується, а отже може посприяти плавному переходу до твітера. Чудово, із мідбасом та його компактними козирями розібрались. Але справжня деталізація, об'єм та повітря звуку – це завжди зона відповідальності твітера. Саме час перейти до цього компактного, але критично важливого компонента. Тут це двадцятип'ятиміліметровий випромінювач, що має купол із натурального та м'якого шовку. Шовк – це взагалі класика від D L S, яка гарантує м'яке, але детальне звучання без різкості, що так важливо для тривалого, комфортного прослуховування. Номінальна потужність п'ятдесят ват, а заявлена чутливість дев'яносто три децибела. В основі твітера лежить неодимовий магніт. Потужний і компактний, але справжня фішка захована всередині. Це мідне замикаюче кільце та вентильована задня пластина. Ці елементи слугують для охолодження та зниження нелінійних спотворень і покращення контролю звукової котушки. Завдяки цьому твітер здатний працювати в широкому діапазоні від двох тисяч до двадцяти семи тисяч герц, забезпечуючи кришталево чисті, але приємні високі частоти. Кросовер ар сі ес шість двадцять п'ять, незважаючи на свій компактний розмір, що, до речі, полегшує його інсталяцію, побудований на високоякісних компонентах. Замість дешевих електролітичних конденсаторів тут використовуються поліестрові, які відомі своєю стабільністю та мінімальними втратами, що критично важливо для чистоти сигналу. Додайте до цього повітряні котушки, які забезпечують точну індуктивність без ризику насичення, і ви отримаєте мінімум спотворень. Як ми вже зазначали, твітер ар сі ес двадцять п'ять має високу чутливість. Для ідеального узгодження рівню гучності з мідбасом Кросовер також оснащений атенюатором з двома рівнями нуль та плюс два децибели. Це дає необхідну гнучкість, дозволяючи додати трохи гучності твітеру, якщо він грає недостатньо яскраво. Кросовер передбачає не лише стандартне підключення від однієї пари каналів підсилювача. Завдяки продуманій конструкції терміналів та розділенню на дві окремі частини для мідбасу та твітера, він дозволяє підключити систему у режимі біампінгу. Так ви зможете підключити компоненти на окремі канали підсилювача, що значно покращує контроль динаміків і мінімізує взаємний вплив компонентів. Та для монтажу це також величезний плюс, особливо якщо місця і так вкрай мало. А тепер давайте подивимось, як все це впливає на звук. Динамік починає грати доволі низько, як для твіттера. Графік трохи скаче, присутні суттєві піки на двох з половиною — трьох кілогерцах та в районі чотирьох з половиною кілогерц. З п'яти до шістнадцяти практично рівна поличка. А от що стається, коли в гру вступає кросовер. Він відрізає всі небезпечні низькі частоти. Подивіться, як стрімко падає графік нижче чотирьох кілогерц. Це захищає твіттер від перевантаження. Але кросовер тут не просто фільтрує, він ще й приборкує піки. Замість них ми бачимо більш контрольовану поличку в діапазоні від чотирьох до дванадцяти кілогерц із плавним спадом до двадцяти. Комплект в зборі має надзвичайно рівну характеристику в діапазоні від ста до двох з половиною кілогерц. Цей діапазон, де живе більшість інструментів. Звучання буде дуже чистим та точним. Вокал буде звучати природньо, а також комплект має високу деталізацію та яскравий характер звучання завдяки акцентованому твітеру. Вибір налаштування на кросовері – це інструмент для компенсації встановлення. Режим нуль децибел найкраще підійде, якщо ви встановлюєте твітери по осі, тобто в стійках лобового скла, подіумах або куточках дзеркал, спрямувавши їх прямо на слухача. Рівна середина дасть чудову сцену, а нульове положення твітера не дасть йому стати занадто різким. Плюс два децибели може стати в нагоді, якщо твітер встановлений, ну, наприклад, у штатних місцях, на торпедо, де вони відбиваються від скла, або в картах дверей, де вони взагалі грають в коліна. У цьому випадку звук природним чином ослаблюється, а додавання плюс два децибели допоможе компенсувати саме це ослаблення і пробити високі частоти до слухача, повертаючи детальність, яка інакше була б втрачена. Шведські інженери створили не просто черговий комплект, а технологічний міст між компактністю та високою якістю звучання.
де кожен елемент працює на загальний результат. Феноменальна мала посадочна глибина у сорок один міліметр є прямим сигналом для власників сучасних автомобілів із обмеженим простором у дверях. Це рішення, яке розв'язує руки і інсталяторам. Поєднання литої алюмінієвої корзини та дифузору із склотканини гарантує мінімум паразитних резонансів і забезпечує той самий швидкий панчовий бас, який підтвердили наші заміри. А надзвичайно рівна характеристика мідбасу в середньочастотному діапазоні обіцяє природне відтворення вокалу та інструментів, тоді як високочутливий шовковий купольний твітер забезпечує кришталеву, але не різку деталізацію. D L S Reference R C S шість двадцять п'ять – це ідеальне поєднання інсталяційної універсальності, якості та високої потужності. Якщо ваш бюджет знаходиться в середньому сегменті, але ви не готові миритись із компромісами щодо глибини встановлення чи якості звучання, цей комплект безумовно заслуговує на вашу увагу. А от ваша підтримка – це найкраща мотивація для нас. Тому, якщо ви хочете бачити ще більше подібного контенту, обов'язково тисніть підписатися та вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео від Decibel.